Поклик обов'язку
Не дає нам вгамуватися.
І ти знову чуєш СА-КУ-РУ у свіженькому PlayNews,
та snovyd'у, із якого ти довідаєшся перші враження від третьої Diabl'и
ознайомишся із новими подробицями про G T A п'ять, довідаєшся, які нові ігри готують автори Відьмака,
та Last of Us і багато іншого.
Новини, новини, новини. Та які то дідька новини? Головну новину тижня усі вже давно знають. Повелитель жаху Діабло повернувся, щоб сіяти хаос та спустошення у світі. А потім, не без бійки, втретє звалиться мертвим перед безстрашними героями мишки та клавіатури. Невдовзі редакція PlayUA поділиться своїм оглядом цієї довгоочікуваної цяцьки, але наші перші враження від неї доволі непевні. Кудись поділися звичні дерева навичок, ручне розкидання очок характеристик, сувої визначення і міського порталу. Натомість маємо бульбашки моментального лікування, що випадають з ворогів, систему крафту і можливість грати персонажем будь-якої статі. Грати доволі легко, хоча істинні випробування, якщо вони є, чекають, скоріш за все, на нашого героя ближче до кінця гри. Персонажі гравця зберігаються на сервері Блізів, а тому іноді, щоб пограти, доводиться чекати у черзі. Наразі очікування черги рідко триває довше десяти секунд, та у Діабло винищувачів з різних країн світу справи іноді йдуть більш кепсько. Російський клієнт затримується з релізом, проте ми, як істинні європейці, на це не звертаємо уваги. У перші дні середня оцінка гри на сайті Metacritic була дещо низькою – шість із зайвим балів. Це, мабуть, не те, чого очікували у Blizzard. Ми обіцяємо найближчими днями надати тобі найоб'єктивнішу думку про третю реінкарнацію Діабло у відеоогляді від PlayUA. Стеж за новинами.
Гра престолів вже у продажу. Щоправда, не у нас, але перші оцінки вже є. Найнижчий бал поки що встановили ай джі ен – чотири із десяти. Найбільше критикують за поганеньке технічне виконання. Гра не надто красива, та ще й має велику кількість багів, хоча історія вийшла дуже хороша. Та й не дивно, сам Джордж Реймонд та Річард Мартін, автор оригінальних книжок, по яких робилася гра, допомагав у розробці. Як відомо, співпраця почалась сім років тому. Отже, фанатам всесвіту пісні вогню та льоду, які зможуть закрити очі на всі технічні недоліки, гра мусить сподобатись. Що ж, книжки та серіали всі хвалили, а от у ігровій індустрії серії ніяк не щастить.
Не таємниця, що багато геймерів щороку тролять серію Call of Duty за її рушій. І голова Treyarch Марк Ламія запевняє, що не треба ніякого нового рушія. Звісно, він почав порівнювати з різними речами, і цього разу обійшлося без Порше. Для таких геймерів він пояснив, що рушій змінюється під час роботи, модифікують те, що потрібно, а усе інше не чіпають. На думку Марка, рушій – це просто модне і круте слово для більшості геймерів, які навіть не розуміють, що під тим словом ховається. І щоб полегшало таким невдоволеним гравцям, він сказав, що у Call of Duty Black Ops два новий рушій. А якщо хочеш попискувати до голови Treyarch, він тобі стільки нових фрагментів коду покаже, що у тебе щелепа відвисне. І ще, за його словами, вони фокусуються зараз на графіці та освітленні, і з усіма цими покращеннями гра видаватиме на консолях шістдесят еф пі ес.
Після успішної The Witcher A Sins of Kings та його порту на Xbox триста шістдесят студія C D Projekt Red взяла за роботу ще над двома ар пі джі. У оголошених на сайті розробника вакансіях було вказано, що одна гра матиме абсолютно новий сеттинг, а інша про похмурий фентезійний світ. Про останнє навіть думати не треба, це, звісно, продовження Відьмака. А ось біля заголовку про ар пі джі у новому сеттингу намальований пістолет, і це, скоріш за все, ар пі джі-шутер. Буде весело, якщо нас знову у космос відправлять. Ну і C D Projekt Red пише, що ці ігри для повнолітньої аудиторії, а якщо тобі немає вісімнадцять, то можеш забути або трішки почекати. Ще пішла цікава чутка, що Відьмак другий зараз портується на ps три. Правда це чи ні, важко сказати. Але якщо ти володар цієї домашньої консолі, тобі має бути цікаво.
Вірусна реклама зробила мільйони школярів планети першовідкривачами нечуваних таємниць. Так, до прикладу, завдяки вірусній рекламі, нещодавно, буцімто випадково і в результаті якоїсь помилки, на диску з грою Max Payne три було виявлено перелік транспортних засобів, що ймовірно потраплять до gta п'ять. Світ накрила хвиля ейфорії, і медіавірус шириться зі швидкістю пліток на базарі. Подібні витоки траплялися, коли готувалася попередня четверта пісочниця про бандюків. Тоді деяку інформацію про гру можна було витягти із дисків Bully та Red Dead Redemption. А тепер ми знаємо, що у новому gta будуть рибальські човни, велосипеди бі ем ікс, десятки видів потягів, літаки та багато іншого. Нагадаємо, що досі про гру нічого не повідомлялося, окрім неоднозначного офіційного trailer. Поживемо, побачимо.
Розробники цього року подуріли. То Metro Last Light перенесли, бо щось не встигають, то BioShock Infinite, бо інакше не вийде шедевр. А тепер і Ларочку на перший квартал дві тисячі тринадцятого. Хто ж наступний? Причина, чому перенесли Tomb Raider, дуже поважна. Тобто, як завжди, не вистачає розробникам часу відполірувати проект. Але на демонстрацію і три Лара приїде. Ну що ж, шкода, мінус одна хороша гра. Вдалого полірування. Сподіваємося, врешті-решт, забавка просто блищатиме.
Дрібно-м'якенькі запевняють, що за перший тиждень існування Xbox-нутої версії minecraft вони продали понад мільйон копій гри. У нас нема підстав їм не довіряти, оскільки праведний пан Нотч це не заперечує. Також за перший тиждень бабрань у кубикуватій пісочниці геймерами було награно загалом понад п'ять мільйонів онлайнових годин, для чого було зроблено чотири мільйони мультиплеєрних сесій. Добрий Xbox початок для скромної інді-гри. Вчіться, видавці, треба полонити серце геймера, а не його гаманець.
Поки про нього ходили чутки, поки на нього відчайдушно мольфарили та ворожили, гонконгський вебсайт Sony підняв завісу таємниці над новим ді ел сі для Mass Effect три. На жаль, це не продовження сюжетної кінцівки самітньої гри, як ти сподівався. Rebellion – ім'я новому мультиплеєрному доповненню. Rebellion Multiplayer Expansion, як каже сайт Sony, відкриває два нові фронти у боротьбі проти женців: опорну базу Нефрит із джунглевим резервуаром і опорну базу Богиня на Тесії. Паки покращення у грі міститимуть три нові види зброї, а також нове обладнання, матеріали і шість нових класів: кваріанські інженери та інфільтратори, ворчинські солдати і вартові, феніксові адепти та штурмовики. Тож тримай оборону, козаче, битва триває.
Ексклюзив чого-небудь для будь-якої платформи завжди крає серце геймерам усіх інших платформ. Так, наші серця краються від постапокаліптичного не знати чого за жанром під назвою Last of Us. А додає страждань той факт, що розробники вивалили у безмежні степи інтернету новенький кінематографічний trailer. У коротенькому відео ми бачимо, наскільки небезпечними можуть бути твої співплемінники у жорстокому світі після загибелі цивілізації. Вороги з мізками значно небезпечніші за будь-яких зомбаків, монстряків і демонів. Не віриш? Згадай про депутатів Верховної Зради.
Якщо ти не встигнеш якомога більше відірватися у шутері від першої особи Halo, не хвилюйся. За тебе це зможуть зробити твої діти, а можливо і правнуки. Адже, за словами Френка О'Коннора, керівника студії триста сорок три Industries, ця серія Halo триватиме понад десять років. Звісно, із деякими змінами, що вноситимуться паралельно зі змінами на ігровому ринку. Перш за все, таку далекоглядну думку Френк обґрунтовує тим, що більшість фанатів та геймерів люблять цю гру за її сюжет, який можна ще довго писати. Але цифра десять, звісно, не остаточна. Це лише приблизне число, яке було визначено за тою кількістю думок та фантазій, що зараз зібралася у головах розробників.
Оце й усе на сьогодні.
Ти дивився PlayNews та snovyda.
Балакали СА-КУ-РА І не забувай,
У підземеллі івент.
а на респауні черга.
Ring, no need to change a thing. Hey, y'all, I'm going out with my boots on. 'Cause I am who I am, and that's the man I'm gonna be, yeah. And when the Lord comes calling, well, he ain't gonna have to holler, y'all. There'll be no trouble finding me in my dirty old...